Поки одні роблять усе можливе, аби не потрапити до в'язниці, інші, навпаки, намагаються туди попасти знову. Як от, наприклад, волинянин, який був засуджений вже чималу кількість разів, та покидати вже рідні стіни тюрми не бажає. От і вчергове, коли вийшов, вчинив крадіжку. Як покарали чоловіка, дізнавалися наші журналісти.
Вкрав велосипед, аби втрапити знову до в'язниці. Уродженець Шацька тільки от вийшов з місць відбування, як знову туди втрапив. Та чоловік не дуже й засмутився, адже, як розповів його адвокат, саме на такий результат і очікував його підзахисний.
Єдине, він сам хоче йти в тюрму, так як його немає де жити. В принципі, 30 років його вже стаж тюрми.
Попри те, що у обвинуваченого за плечима купа судимостей, це не завадило йому вкрасти у Шацьку велосипед. До слова, у суді чоловік все визнав та попросив пробачення. Але термін таки отримав – 5,5 років позбавлення волі. Зараз же захисник подався до апеляції та просить суд покарання зменшити.
Просить на півроку зменшити. Ну, просто достроково його не звільнять, навіть одного дня йому не помилують. І тому він просить, щоб обрали мінімальне покарання 5 років. Я підтримую його прохання. Прошу обрати покарання 5 років.
Сторона обвинувачення запевняє, вирок суду першої інстанції є цілком справедливим. Зокрема, з огляду на те, що чоловік має непогашену судимість, а тут знову став на слизьку кримінальну доріжку.
Вважаємо, що призначене судом покарання у виді 5 років 5 місяців позбавлення волі є таким, що відповідає тяжкості вчиненого кримінального правопорушення, оскільки обвинувачений вчинив тяжкий злочин проти власності, пов'язаний з посяганням на власність інших осіб, а також з урахуванням особи винуватого, який має ряд непогашених судимостей, це 5 непогашених судимостей за різні категорії злочинів, відбував реальне покарання у місцях позбавлення волі та не став на шлях виправлення та продовжив вчиняти кримінальні правопорушення. Тому в задоволення апеляційної скарги сторони захисту просимо відмовити, вирок суду першої інстанції залишити без змін.
Заслухавши сторони, колегія суддів йде до нарадчої кімнати. За декілька хвилин виносять рішення.
Апеляційний суд ухвалив апеляційну скаргу обвинуваченого Лунчука Сергія Михайловича залишити без задоволення вирок Шацького районного суду від 22 серпня 2024 року про обвинувачення Лунчука Сергія Михайловича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу, залишити без змін.
Таки доведеться чоловіку відбувати 5,5 років у в'язниці. Анна Рарох, Дмитро Кудик. Для новин на часі.